Ми два крила, що летимо в майбутнє, назустріч всім вітрам, лише вперед. Нас радість жде незабутня, але віримо, щасливим буде злет.
Коли від всіх тікаю, турботи забуваю, навколо очі самоти. Тобі я прошепочу, що знов відчути хочу, як разом із тобою ми. Ти мої вітрила, музика моя, невагомі крила підіймають небо, дві частини серця, разом ти і я. І мене не буде, і нема без тебе. Не знаю, але вірю, душа плекає мрію, що шлях до тебе приведе. Земля летить все швидше, за мить твоє обличчя, мій погляд на тобі знайде. Ти мої вітрила, музика моя, невагомі крила підіймають небо, дві частини серця, разом ти і я. І мене не буде, і нема без тебе.
Подарувала школа нам вітрила.
Батьки нам дарували крила.
Ми йдемо у світле, мирне майбуття.
Широке плавання під назвою «Життя».
Життя!
Ти мої вітрила, музика моя, невагомі крила підіймають небо, дві частини серця, разом ти і я. І мене не буде, і нема без тебе.
Із початкової школи, із теплих і лагідних рук першої вчительки ви, сьогоднішні випускники, потрапили у велику школу з великою кількістю кабінетів і вчителів.
Як легко було вам розгубитися в цьому шкільному морі, якби вас не зустріли, не підтримали турботливі руки.